Вітаю! Я Ахрамеєва Яніна, студентка другого курсу медичного факультету Київського медичного університету. Головним критерієм вибору професії медика стало бажання допомагати людям в боротьбі з їх захворюваннями. Вважаю, що лікування хвороб потребує мистецтва лікаря і ліків, багато уваги та чуйності до пацієнтів. Медичний факультет дає вам змогу обирати, лікарем якої спеціальності ви хочете стати. Наразі мені найбільше подобається сімейна медицина та кардіологія. Я обрала цей університет, бо тут зацікавлені у знаннях своїх студентів. Університет проводить багато цікавих заходів, а саме лекції, круглі столи, семінари, тренінги, курси. Він має власну онлайн-платформу «Пракзем» для підготовки до ліцензійних іспитів. Для майбутнього лікаря дуже важливі практичні навички, а К М У має центр симуляційного навчання і оцінювання, де студенти відпрацьовують практичні навички, є симуляційні аудиторії, а широкомасштабні планшети і тривимірної програми три де Органон для ефективного вивчення базових предметів. Наші викладачі зацікавлені у студентах і стимулюють їх на розвиток, заохочуючи їхню участь у різних медичних конференціях. Також в нашому університеті є наукові студентські гуртки кафедр. Більшість викладачів гуртків є практикуючими лікарями. Наприклад, у мене предмет з анатомії читає Чепурна Наталія Олександрівна, яка є лікарем-педіатром. І дуже цікаво читає пари. Яна Марина Сергіївна є тим викладачем, який обожнює свою дисципліну, а саме медичну біологію. На її парах у нас завжди стояли мікроскопи, де ми могли роздивитися кожного представника. Також наш університет дає можливість студентам проходити літню практику в Польщі у провідних шпиталях Сілезького воєводства. Диплом нашого університету визнається багатьма міжнародними організаціями. Запрошуємо вас до навчання до Київського медичного університету, адже кращі мають навчатися у кращих.